Привіт, мої фотошопери-початківці! Сьогодні ми з вами поговоримо про градієнт. Дуже корисна річ, тому що можна за допомогою градієнту швидко створити довільний фон, можна зробити імітацію об'єму. Отже, розбираємось, як працює цей інструмент. Градієнт знаходиться у нас на панелі інструментів Gradient Tool. Так, відразу нам Photoshop підказує, як він працює. І для того, щоб зробити налаштування для нашого інструменту, звертаємось на панель опцій. Тобто ось тут зверху ми бачимо, що в нас є колір і ось такий малесенький трикутничок з випадаючою бібліотекою. Тобто тут у нас є якісь певні набори градієнтів, причому вони можуть відрізнятися залежно від версії фотошопу. Ось так. Ми можемо відкривати і вибирати вже якісь готові градієнти, так, і ось таким чином їх використовувати. Тобто я затискаю ліву кнопку миші і тягну через усю площину. Так, або ми можемо створити градієнт самостійно. Для того, щоб зробити самостійно, натискаємо на колір, і тоді у нас відкриється вікно Gradient Editor, тобто редактор градієнту, де ми зможемо зробити зміни. Як ми працюємо з цим віконечком? У нас є градієнтна пряма, на якій є перші маркери. Тобто ми вибираємо маркер, він повинен бути активний, тобто повинен бути ось такий чорний трикутничок зверху. І тоді задаємо для нього колір. Можемо через подвійний клік. Відкривається вікно Color Picker, де ми можемо вибрати будь-який колір, або через віконечко Color, так, і вибираємо якийсь інший відтіночок, який нам буде підходити в тій чи іншій ситуації. Аналогічно з другим. А ось цей ромбичок, це є так звана середня точка градієнту, midpoint. Так, і зараз я зроблю інтенсивніший трошки колір, щоб показати вам, як вона працює. Отже, <clears throat> рухаючи цю точку, ми надаємо перевагу тому чи іншому кольору. Так, ми говоримо, що жовтого в нас буде трошечки, а ось зеленого повинно бути більше. Якщо нам потрібно додати ще якийсь колір в наш градієнт, ми повинні наблизитись до цієї прямої і, головне, не заходити на неї. Так? Ось так, щоб наш курсорчик перетворився на руку, і робимо клік. У нас з'являється ще один курсор, через який ми можемо додати в нашу градієнтну пряму ще одну точку, так, ще один колір. Якщо в нас курсорчик цей зайвий або якийсь інший зайвий, ми беремо його, просто тягнемо вниз, і він у нас зникає. Так? Тобто ось ми побудували інший градієнт. Положення градієнту, тобто ось цього маркеру, теж відіграє дуже важливу роль. Умовно, вся пряма приймається за сто відсотків. Так? І от коли ми рухаємо наш якийсь маркер, у нас location, так? Це, власне, позиція ось цього маркеру. В деяких уроках для того, щоб відтворити градієнт досить точно, потрібно дотримуватися саме ось цих правильних положень маркера, тому що вони будуть визначати, як буде поширюватися колір і як кольори будуть взаємодіяти між собою.
Верхні будиночки в нас відповідають за прозорість-непрозорість. Так? Тобто ми можемо вибрати, ну я, наприклад, поставлю ось тут ще один, ось цей вибрати, і тоді в мене з'являється активність в віконечку Opacity, де я можу ось цю непрозорість задавати. Так? Ось таким чином. Тобто робити колір прозорим або непрозорим. І тут собі редагувати аналогічно, <clears throat> як на нижній смузі. Окей, давайте тепер поекспериментуємо. Тобто, коли ми створили якийсь свій градієнт, ми можемо його використовувати. Напрямок градієнту ми задаємо самостійно, залежно від того, як нам потрібно, і глянемо, що налаштування, які є. Отже, градієнт у нас є лінійний, градієнт у нас є радіальний, градієнт є так званий кутовий, ось таким чином він поширюється. Градієнт є дзеркальний, коли від точки, з якої ми починаємо будувати, градієнт поширюється дзеркально у двох напрямках від цієї точки, і градієнт ромбовидний. Але, як ви бачите, незалежно від того, де я починаю малювати, градієнт відразу заливає усю площину, тому що для градієнту, щоб обмежити зону впливу цього інструменту, нам потрібно створювати область виділення. Так, давайте зараз ми повернемося ось таким чином. Тобто, як створити фон, ми з вами розібралися. Давайте тепер подивимось, як використовують градієнт для е, імітації об'єму. Я створю новий шар за допомогою овальної області виділення, намалюю ось таке коло. Тепер, якщо ми використовуємо звичайну заливку, так, ми можемо клікнути, і у нас утвориться, ну, просто коло залите. Так? Так, я скопіюю, щоб у нас було ідентичне по розміру. А тепер давайте спробуємо до такого ж кола застосувати не заливку, а вже градієнт. Візьмемо, створимо градієнт на основі цього кольору. Яким чином? Подвійний клік, відкривається Color Picker, але ось тут колір ми не вибираємо, ми переносимо на нашу робочу площину. Інструмент перетворюється на піпетку, ми клікаємо, відразу нам підтягується той колір, який нам потрібно. Окей, і тут ми залишимо голубенький. Так, щось у мене тут маркери якісь напівпрозорі з'явилися, заберемо їх. Окей. І тепер спробуємо вибрати радіальний градієнт, так, і провести. Що ми бачимо? У нас утворилося візуально вже не просто коло, а сфера, так, оскільки у нас, нам вдалося з вами підібрати ніби так, як падаюче світло. Так? Ось, власне, таким чином і застосовують градієнти. Що ще можна сказати? Звичайно, що для градієнту є ще кілька налаштувань. Для початку створимо область виділення. Так, переключимось знову на градієнт. І у нас, що в нас є? Кольорові режими. Так, ми теж можемо їх використовувати. У нас є прозорість, непрозорість для накладання градієнту.
Так? Ну, наприклад, давайте на цей, на цю заливочку, що є, ми накладемо інший градієнт. Тобто, якщо він у нас, окей, так? Якщо він у нас має сто відсотків непрозорість, ми маємо ось такий результат. Так? контрол зет. Якщо ми додаємо прозорості, то тоді нам видно нижній колір. Так? Тобто ось, додатково ми можемо в цих відтінках експериментувати. контрол зет. Далі у нас є таке поняття, як реверс. Реверс відповідає за протилежний напрямок для нашого градієнту. Тобто, дивіться, якщо я беру зараз радіальний, малюю від центру до краю, то у нас виходить всередині рожевий, а по периметру якийсь відтінок зеленкуватий, так, голубенько-зеленкуватий. Якщо я ставлю реверс і роблю знову ж ту ж саму дію, то вже в мене рожевий переміщується на краї, а той колір, який був з краю, переміщується всерединку, тобто протилежна дія. Дізер у нас завжди увімкнений, тому що він відповідає за плавний перехід між кольорами. Ну і Transparency – це, напів... це прозорість, так? Можемо вмикати, можемо вимикати, залежно від того, який результат нам потрібно отримати. Особливо нічого, вона ні на що не впливає, якщо в нас ось тут opacity стоїть сто. Так? От, власне, і всі налаштування для нашого градієнту. Експериментуйте, використовуйте, спробуйте намалювати куб, використовуючи градієнти і правильно поширюючи світло. Дякую за увагу!